Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії гостя, дозвольте вам її представити. Це пані Оксана Компанієць, вона є начальником управління державної якості освіти у Черкаській області. І, звісно, ми будемо говорити сьогодні про освіту, а саме про те, наскільки вдається зберігати відповідний рівень, наскільки посильні для наших педагогів, освітян і батьків ті труднощі, які виникають у зв'язку з тим, що період, який ми всі переживаємо, достатньо складний і він впливає на всі сфери життя, але життя продовжується і діти мають здобувати освіту. Пані Оксано, вітаємо вас, дякую, що завітали. От питання якості освіти, воно продовжує бути актуальним. Ми неодноразово вже поверталися до цієї теми, але вона наскільки прогресує, скажімо так, наскільки ми можемо бачити, відбуваються якісь зміни, тому давайте ще раз наголосимо на тому, чому це так важливо зберігати певний рівень якості освіти, хоча б в тих умовах, в яких ми опинилися. Знову ж таки, повторюсь, достатньо складно, достатньо навіть інколи неможливо, але ми рухаємося.
Добрий день.
Отже, про це.
Звичайно, питання якості освіти продовжує бути надзвичайно актуальним. Звичайно, знову ж таки, в першу чергу ми говоримо про безпеку в освітньому процесі, але питання номер два – це забезпечення доступної якісної освіти. По-перше, це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей. І, мабуть, всі батьки хотіли би, щоб їхні діти після перемоги були успішними і щасливими. І сьогодні школа відіграє в цьому процесі дуже важливу роль. Окрім, власне, самого освітнього процесу, а мова ще про емоційну підтримку. І тому школа, продовжуючи бути надзвичайно важливим таким а, а, суб'єктом, скажімо так, організації освітнього процесу, освіти дітей, а, звичайно, має і свої обов'язки. І цей обов'язок саме полягає в наданні якісної послуги в тих умовах, в яких є, звичайно, з урахуванням тих викликів, які є, але ми всі маємо ставити перед собою за мету якісний освітній процес. І Державна служба якості освіти, абсолютно усвідомлюючи всі складнощі, разом з тим ми, звичайно, продовжуємо опікуватися цим питанням, питанням якості освіти, якісної освітньої діяльності наших закладів освіти. Тому у нас навіть в плані роботи на цей рік Весь план, власне, налаштований і має такий вектор на доступну і якісну освіту. Тобто ми проводимо вивчення роботи закладів освіти, ми проводимо моніторинги, ми здійснюємо аналіз діяльності органів місцевого самоврядування щодо реалізації ними саме державної політики і на доступну і якісну освіту. Тобто всі ці речі, всі наші заходи направлені на те, щоб подивитися, як працює система, як працює заклад освіти і надати якісь рекомендації закладу освіти, як, ну, на які речі треба звернути увагу.
Серед найпоширеніших таких відхилень від е, норми, якщо це можна так сказати в наш час, е, е, які приклади можна привести?
Ну, ось ми буквально а, в минулому місяці а, вивчали, як здійснюється організація дистанційного навчання у нас.
Угу. Угу.
А, дуже актуальне питання, да.
Переважно всі вчилися ми дистанційно.
Ми питали батьків, ми питали педагогічних працівників, директорів закладів освіти, учнів старших класів. Взагалі ми подивилися тридцять закладів освіти, тридцять шкіл в шістнадцяти громадах нашої області. І ми отримали відповіді більш ніж десяти тисяч респондентів. Це батьки, учні і вчителі.
Тобто всебічно вивчали.
Всебічно, звичайно, ми подивилися на ситуацію з різних сторін від різних учасників освітнього процесу. Ми, звичайно, побачили такі ризики, ризикові речі, які можуть вплинути і зараз вже впливають, власне, і на результат. Про що говорять самі вчителі і батьки. Майже сорок відсотків батьків говорять про те, що погіршились у дітей знання. Відсоток вчителів, які про це говорять, коливається від тридцяти до сорока відсотків, в залежності від дисципліни. Батьки говорять про те, що не завжди діти отримують зворотній зв'язок від вчителів. Тобто не завжди вчителі пояснюють, наприклад, оцінки дітям, тобто немає розуміння, за що дитина отримала якусь оцінку і чи є поступ якийсь в навчанні. Батьки говорять про те, що вчителі, ну, не всі діти задоволені освітнім контентом, тобто те, як відбуваються уроки і зміст уроку. Тобто не те, що їм не подобається, а не зрозуміло. І тут не вистачає дійсно контакту, не вистачає консультацій з вчителями, і батьки теж про це говорять.
Наші експерти подивилися уроки, відвідували уроки для того, щоб побачити, як, власне, відбуваються навчальні заняття. І ми, наші експерти побачили, що не завжди всі діти, які є присутніми на уроках, включені в урок. Тобто це такі є формальні речі, коли нібито дитина присутня, але вона з вимкненою камерою, і відповідно до цього немає такої участі, участі на, на уроці.
Контакту, так.
Іноді вчителі так працюють з вимкненими камерами, що дуже здивувало. Звичайно, тут ми можемо говорити про технічне забезпечення. Не завжди інтернет дозволяє, не завжди гаджети дозволяють. І ми маємо теж такі цифри, які говорять, що не стовідсотково дітей і вчителів от мають доступ, наприклад, до якісного швидкісного інтернету стаціонарного. От, ми побачили, що не адаптується заклад освіти і вчитель до зміни режиму навчання. Тобто, як було в офлайн режимі, так само продовжується в дистанційному форматі, а це точно не сприяє якоїсь якості, тому що це різні форми і не можна однаково вчити при звичайному форматі навчання і при дистанційному. Маємо десь порушення санітарного регламенту, тому що тривалість уроків, як кажуть батьки, в переважній більшості, що тривалість уроків не змінилася, а санітарним регламентом чітко обмежено, яка може бути тривалість уроку в дистанційному навчанні, скільки може бути цих уроків і, власне, безперервний час, коли дитина може бути з включеним комп'ютером. Тобто це здоров'я дітей. Тобто такі речі є, вони безумовно впливають.
І вони не залишаються поза увагою, скажімо так, управління якості освіти, правильно?
Звичайно, звичайно, ми готуємо на підставі наших таких вивчень, і це тільки перше було вивчення в цьому році. А далі ми будемо продовжувати і будемо дивитися інші формати навчання, але ми зараз готуємо рекомендації і для засновників, і для закладів освіти з тим, щоб виправити цю ситуацію, і заклади освіти звернули увагу на це. Разом з тим, тут, мабуть, дуже важливою була би роль батьків, оскільки вони перші.
Угу. Оскільки управління, в принципі, не безмежні можливості має, так, і всіх відразу відслідкувати навчальний процес не в змозі.
Так.
І яким чином ви плануєте залучити батьків все-таки?
Ми би хотіли, щоб батьки, знаючи ситуацію з навчанням їх дітей, Батьки – це перші люди, які отримують від дитини інформацію про їх, їхнє враження від уроку, від навчального дня, від того, як відбувається в школу.
Ну, батьки інколи можуть навіть поспостерігати, як, як відбувається цей навчальний процес.
Звичайно. Звичайно. І тут а, дуже важливою є участь батьків в цьому процесі. По-перше, треба, а, ну, на, на мій погляд, дуже важливою є контакт з вчителем і з закладом освіти. З іншого боку, є управління Державної служби якості освіти, і ми на сьогодні відкриті через усі можливі канали комунікації для того, щоб батьки могли до нас звернутися у разі того, якщо вони мають якісь підстави для того, щоб думати, що десь не зовсім якісно відбувається організація освітнього процесу, що десь права дитини порушуються. І, і
Оксана Анатоліївна, ну я так думаю, що така подібна інформація може спричинити, скажімо так, низку, ну, будемо так говорити, малообґрунтованих звернень, тому що, ну, є, є така категорія людей, яким завжди щось здається, що їм не додають, не допрацьовують, не доучують, ну і так далі. Як взагалі відділити, власне, от такі реальні зауваження від таких от псевдо, скажімо так, надуманих зауважень до ходу навчального процесу? Чи є у вас якась система, як ви будете відбирати інформацію?
звичайно, справа в тому, що законодавством нашим освітнім чітко внормовані, по-перше, права і обов'язки кожної зі сторін, визначені межі автономії закладу освіти, в межах яких вони можуть приймати рішення. З іншого боку, є вже з самих звернень дуже часто зрозуміло, чи є там емоційна складова, чи є там раціональні речі, які потребують вивчення. І, як правило, як правило, дуже багато питань вирішується на рівні батьки і заклади освіти, аби лише тільки налагоджена була комунікація і було спілкування між ними. Тобто ми десь свідомі того, що дуже багато питань можна вирішити на тому рівні. І, власне, тільки якщо вже не вдається вирішити питання ось там, то тоді, навіть не чекаючи цього етапу, все рівно батьки можуть до нас звертатися. І ми дивимося, власне, по змісту того звернення. По-перше, чи це є дійсно учасник освітнього процесу, тобто чи це звертається, можуть і діти звертатися, наприклад, після чотирнадцяти років або повнолітні здобувачі освіти.
Видно, якщо там є дійсно, ну, такий склад порушення, <laughs> скажімо так, чи, чи це звернення викликано нерозумінням батьків якихось процесів освітніх.
Таке теж можливо, так, так.
Тоді це, да, тоді це мова йде про надання роз'яснень і або консультації з батьками. Тобто для цього є гаряча лінія, на яку можна звертатися, є електронні звернення. Якщо ж ми впевнюємося, що дійсно є підстава вважати, що є порушення з боку закладу освіти, то тоді ми розглядаємо це звернення відповідно до законодавства і можемо, не дивлячись на те, що існує мораторій на заходи державного нагляду і контролю, можемо звертатися до Міністерства освіти і науки України для погодження такої позапланової перевірки. Тобто є такі механізми, вони дієві, і я думаю, що вони тільки позитивним чином будуть впливати на роботу всієї системи освіти.
Тобто алгоритм відпрацьований, так?
Так.
Оксана Анатоліївна, тому ще раз, якщо у когось із батьків, чи, можливо, у старших дітей є певні занепокоєння стосовно того, що їм не додають, або навпаки перевантажують, або навпаки невідповідність, скажімо так, матеріалу е, темі, яку, про яку мають говорити, що в такому разі можна зробити? Який алгоритм взагалі от таких от конкретних дій? Прийти до вас, написати електронне звернення? Я, яким чином це робиться?
Якщо у будь-кого є підозра, що немає можливості отримувати якісну освіту, наприклад, дитині або самому, можна звертатися телефоном на гарячу лінію, електронним зверненням, інформація про яке розміщена у нас на нашій сторінці у Фейсбуці, офіційна сторінка.
Угу.
Можна звертатися, знову ж таки, через повідомлення на сторінці у Фейсбуці, можна писати листи на нашу адресу, місто Черкаси, вулиця Шевченка, двісті п'ять, от, в письмовому вигляді. Тобто ці всі канали, вони дієві, вони працюють і ними можна звертатися.
Звернення в довільній формі, чи треба відразу викласти всі факти? Як це все взагалі на практиці виглядає?
Якщо, якщо є певні вимоги до звернення, в першу чергу воно не повинно бути анонімним, тобто має бути адресат, хто це пише, зрозуміло, можна ідентифікувати, в якій мірі це учасник освітнього процесу, тобто де вчиться дитина, в якій школі, в якому класі.
Угу. Ну, така персоніфікація, щоб...
Персонів, звичайно, прізвище, ім'я по батькові, зворотня адреса, щоб розуміти, куди відправляти відповідь.
Так, так.
Бо є в нас випадки, коли нам пишуть і розказують про свої проблеми, про проблеми в закладі освіти, але зворотньої адреси немає, контактів немає, куди з'ясувати і направити інформацію немає. Такі звернення, звичайно, не можуть бути розглянуті. Але прізвище, ім'я по батькові, викладений зміст проблеми, скарги, зауваження, пропозиції, тобто це все передбачено, і адреса або електронна пошта, або номер телефону, за яким можна сконтактуватися і направити відповідь, власне, на звернення.
Дякую за таку е, чітку і поширену інформацію. Будемо сподіватися, що таких звернень буде небагато, тому що, наскільки я розумію і знаю, що більшість все-таки освітян, вони дуже мотивовані. І ми бачили тому яскраві приклади, коли ці педагоги там десь і на вулиці проводять свої заняття, і в будь-яких екстремальних умовах, аби лише діти щось отримали, якісь знання. І честь і хвала їм за це, звичайно. Але є, мабуть, і якісь приклади такого не дуже дбайливого ставлення до своєї роботи.
Ну, да, наші, наші вчителі взагалі супергерої насправді, тому що, окрім того, що вони повинні самі бути в ресурсі, як і всі решта, вони ще мають передавати цей ресурс дітям. І тут, звичайно, їм складно, ми це все розуміємо. І тут з свого боку надаємо підтримку разом з своїми партнерами. Це один з напрямків, за яким сьогодні Державна служба якості працює. Організовуємо тренінги для вчителів, для того, щоб вони тримали в ресурсі себе. Ми говоримо про те, що для того, щоб розвиватися, заклади освіти мають дивитися на свою роботу всередині закладу освіти. От мова йде про самооцінювання своєї діяльності і про розбудову внутрішньої системи. Ми пропонуємо сьогодні такий інструмент, наша інформаційна аналітична система якраз саме допомагає закладам освіти проводити таке самооцінювання і бачити, де в них є плюси, де вони працюють на належному рівні, а де якісь напрямки потребують додаткової уваги, коригування і там якихось додаткових ресурсів, можливо. Наші вчителі супер, бо ми продовжуємо сертифікацію, і ми бачимо, як цього року відбулася реєстрація.
Угу.
У нас реєстрація завершилася в області за один день. В межах квоти нашої області була наша квота вибрана в перший день реєстрації, тридцятого січня.
Це для вчителів початкової школи. Тобто ми побачили, що і бачимо сьогодні, наскільки вчителі є вмотивованими, наскільки зацікавленими.
І зацікавленим в тому, щоб їх працю гідно, скажімо так, поцінували, так?
Звичайно, оцінили, об'єктивно оцінили, і вони отримали про себе інформацію, як вони працюють, як вони розвиваються в професійному а, плані.
Оцінили.
Сертифікація буде в цьому році поширюватися на вчителів української мови і математики, які вже працюють за новим державним стандартом. Тобто, по факту, це вчителі, які викладають в п'ятому класі. Це буде відбуватися восени, там в серпні реєстрація, і восени, і восени дев'ятого березня, о дев'ятого вересня, якщо я не помиляюся, там буде для них зовнішнє незалежне оцінювання. Уже ось одинадцятого березня буде відбуватися незалежне оцінювання для вчителів початкової школи. І вже двадцять восьмого березня вони будуть мати результати в своїх кабінетах цього оцінювання. І далі по процедурі у нас йде другий етап самооцінювання і третій етап вивчення практичного досвіду. Тобто всі оці процедури, вони направлені на те, щоб допомогти вчителю, десь мотивувати його, навіть і фінансовою складовою через процедуру сертифікації, і показати насправді, які вони у нас класні і як їх у нас багато таких класних вчителів, які готові розвиватися, готові бути в тренді, скажімо так, готові відповідати тим сучасним вимогам, які є. І коли ми говоримо про те, що от, про те, щоб батьки зверталися, то насамперед мова не про те, що заклад освіти працює погано. Ми всі можемо в якийсь момент помилятися. Ми всі можемо в якийсь момент, працюючи в одному колективі, в одній сфері, десь втратити пильність щодо якогось моменту. І тут просто потрібний погляд зі сторони, погляд експертний для того, щоб заклад освіти міг зорієнтуватися. А ось тут у нас виникла проблема, тому що те й те, і те ми зробили десь трошки не так або не врахували якийсь факт.
Ну так, що називається, у власному котлі вони варяться, а коли щось зовні надходить, то це вже якийсь новий смак і нові <laughs> враження.
Тобто ми, да, звичайно. Тому от нам десь не вистачає зараз інституційних аудитів, тому що інституційний аудит – це саме такий захід, покликаний запобігти якимось, в першу чергу, якимось негативним речам, покликаний дати закладу освіти такий план до дій, да? To-do list, на що в першу чергу варто звернути увагу і які у вас є плюси і мінуси. Тобто, да, нам дійсно цього не вистачає, і Ми бачимо, що от система освіти ж побудована як? Держав, в державі формується політика і вона реалізовується на місцях. І зараз через відсутність, в тому числі інституційних аудитів, ми не бачимо, який результат від реалізації цієї політики. Тому от є такий якийсь певний розрив. Звичайно, ми його намагаємося компенсувати тими інструментами, які у нас є сьогодні доступні, а це моніторинги і вивчення, але десь вони е, дають інформацію, але десь ми хотіли би більше її мати. Тому от, якби, є така е, думка, що в цьому плані і батьки в тому числі могли би допомогти і своїм дітям, е, і, власне, і самій системі освіти от, розвиватися і вдосконалюватися.
Зрозуміло, що спільна робота, і вона має бути результативною, наскільки я думаю. Але, завершуючи нашу розмову, про що б, на що б ви хотіли сьогодні ще звернути увагу, тобто і педагогічної спільноти, ну, про батьків ми вже переговорили, і про, власне, можливо, відповідь тим скептикам, які кажуть, а що це таке, такий період, війна, не треба звертати увагу на такі речі, як, наприклад, освіта.
Ой, мені здається, що освіта – це те, що е, нам дає можливість сьогодні е, жити, існувати і, власне, мати абсолютно обґрунтовані підстави думати про перемогу. Е, і не говорити про освіту просто неможливо, тому що, ну, знову ж таки, повторюсь, це наше майбутнє. І з огляду на це, на те, що це наше майбутнє, і це майбутнє, успішне майбутнє кожної конкретної дитини, не якихось абстрактних дітей, да, а кожної конкретної власної дитини. Ми просто зобов'язані, дорослі, сьогодні опікуватися цим питанням і робити все можливе в теперішніх умовах для того, щоб допомогти дітям, допомогти отримувати освіту, здобувати освіту, навчатися.
Якісно, якісну освіту.
Звичайно, якісну освіту, бо неякісна освіта – це насправді горе. І для цього, звичайно, потрібна участь всіх сторін. От активна участь, усвідомлена участь, з розумінням того, як, яку роль відіграє кожен в цьому процесі. А роль батьків надзвичайно важлива, тому що саме через підтримку батьків діти є більш успішними у навчанні, доведено вже всіма можливими міжнародними дослідженнями, які тільки є, і, власне, нашими внутрішніми теж.
Ну, це класичне гасло «сім'я і школа», <laughs> так?
Так, трикутник, у нас трикутник.
Ну, а ще, а ще управління державної якості освіти, яке контролює і стабілізує цей процес.
Да.
Дякуємо вам за розмову, бажаємо успіхів і, звісно, таке загальне побажання, щоб наша освіта тримала марку, тримала рівень і, попри ті складнощі, які ми сьогодні маємо, щоб ми все-таки не стояли на місці, не опускали руки, тому що іншого часу не буде. Тут і зараз треба вчитися.
Треба вчитися.
Це була пані Оксана Анатоліївна Компанієць, вона є, нагадую, начальником управління державної якості освіти у Черкаській області.
І говорили ми саме про це, про якість освіти. На все вам добре.